Друзі, вітаю! Це мій тихий рай. Іде дощ, на завтра теж дощ передають, ну там вже наче має бути погода. Будемо сподіватися, бо вже трошки надоїли ці дощі. Я зайшла в парник, вже майже обід. Зранку було 7 градусів, не опалювала. Така редисочка в мене, ой, капуста іюнська, ось дивіться, яка гарненька. І починає сходити, ой, забула, як вона в мене, золотий гектар. Ну, вона йде, мабуть, як середня, тому, може, тому пізніше сходить. Тут у мене редисочка. Теж, бачите, тут чи так сипануло, чи я не знаю, тут щось геть майже немає. Тут ця, це, здається, червона з білим кінчиком. Ну і моя розсада ось. Все добре. Зараз у нас 10 градусів. Ну, не тепло, хотілося б більше, але, слава Богу, і так. На завтра передають мінус 2. Прийдеться включати обігрівач. Сьогодні нічого не відкриваю. Все як було, так залишаю. І такі в нас справи. І ось, друзі, повиносила з сарая минулорічні хризантеми, що в мене в горщиках були. Я їх занесла в сарай і геть не обрізала, бачите, навіть видно колір. Якщо попускають росточки, то буду знати, де які. І тут ще був самшит, і дивіться, не поливала нічого, і наче живий, здоровий, там один тільки присох. Так що сподіваюся, що буде все добре. І згадала, треба понабирати води, поки дощі йдуть. У мене є там бочки в сараї, тому набираю дощову воду. В крайньому разі, хоч для розсади буде. Ну і, друзі, так як на дворі дощ, я вирішила сьогодні зайнятися кімнатними квітами. Дістала свої кактуси і хочу пересадити, тому що багато яких тут просто, ось дивіться, натикано, що хочеш. Цей взагалі, подивіться, який горшечок і, до речі, мабуть, викинув цвіт. Ну, все рівно вже взялася, то буду пересаджувати, тому що вже нема куди далі тягнути. Ще треба взяти, мабуть, перчатки, бо я поки носила їх сюди, вже всі руки поколола. Ну от, одягла перчатки. Тут не цей, але сподіваюся, що не наловлю сильно багато. Приготувала такий ґрунт. Це не реклама, це я купляла такий ґрунт для кактусів. Тому буду на ньому садити. Також керамзит. Буду насипати керамзит на дно і буду насипати все решта теж. Так. Горшечки різні, але буду вибирати, які мені більше підходять.
Друзі, ґрунт ось такий, він рихлий, такий прямо мілесенький-мілесенький, нема ніякого мусора, нічого. Але, як на мене, я хочу додати ще агроперліт, щоб вологу поглинало краще. Тому додаю, перемішую гарненько. Буде, коли вологи більше, ніж треба, вона буде впитуватися агроперлітом, а якщо не буде, то буде віддавати, якщо не буде в горщику. Ось так. Спочатку насипаю, друзі, керамзит для дренажа. Це дуже великий, поки ми його брати не будемо. Ось так. Щоб закрило дренажні дирочки. Ось так. І зараз буду діставати кактуси. Так, почнемо з цього, мабуть. Я завжди стараюсь розпочинати роботу з того, що саме тяжче. Те вже, що легко, то вже байдуже. Я вам скажу, що живе він тут уже, мабуть, років 10. Дивіться, вийнявся дуже добре, але дивіться, яка коренева запутана. Трошки попробую розпутати, але вже потім буде саме собі, тому що неможливо. Насипаю трошки ґрунта і ставлю, о, можна навіть ще трошки, щоб самий оцей шарик, щоб був зверху, не ховався в риночці. Ось так. Прибираю, що зайве, і обсипаю обережно ґрунтом. Кактуси дуже не люблять перезволоження і не люблять тінь. Вони дуже люблять сонечко. Навіть влітку це єдина рослина, яка полюбляє сонце і не страдає від великої кількості сонця. Чим більше сонця, тим для нього краще. Так як всі рослини дуже чутливі до сонця, то кактусу тільки давай сонце. Взимку поливати дуже треба рідко. Так що така невибаглива рослинка, кому не подобається часто доглядати за рослинами, то кактус — це саме те. Собі посадили, взимку раз в місяць полили і забули.
Ну, ось так. Притрамбовуємо. До самого верху не треба, щоб була земля, так, щоб можна було поливати, щоб не перетікало через верх. Ось так, друзі, дивіться. І цвіточком, оцим бутончиком воно стояло до вікна, так і знову поставлю, бо може скинути бутончик. Будемо сподіватися, що все буде добре. Так, кого ми іншого? Ага, в нас ще там он здоровий є, так що можна і цей. Але тут треба, тут, бачите, дуже здорові дренажні дирочки, тому треба застелити туалетний папір, щоб не просипався ґрунт. Я так завжди роблю. Хто дивиться мене, той знає, хто перший раз, то показую, щоб бачили. Колись мені порекомендували, хоч я дуже давно квітами займаюся, але довго не знала, поки мені в магазині квітковому не сказали, що так треба робити, щоб не висипалась земля із отворів. Так, підсипаю трошки земельки, а зараз будемо приміряти, яке там коріння, і щоб теж не потонуло всередині, ну і щоб не виглядало дуже. Теж так само, боже, воно тут уже по скільки років, що просто кошмар. Вже впресувалося. Бачите, винять не можна. Коріння вже розпустилося по всьому горшку. Давай, давай. О, все. Так. Тут у нас ось ще є дренаж. Дренаж ми прибираємо. О, бачите, як прилипає, відірватися не можна. Розділяти не буду, поки не знаю, не хочу я. Хай буде так, як є. Посаджу. Коренева, бачите, гарна. Просто прибираю дренаж, воно там не треба. Хай воно собі розростається далі. Як з'явиться в мене бажання розсадити його, розділити, то відламується тако цей, ну я не хочу, поки хай буде так. І підсипаємо теж ґрунт. Щілини між стаканчиком і цим старим ґрунтом. Я не обтрусювала ґрунт, нічого, просто досипаю і все. Так, якось так. Тепер трошки треба притрамбувати.
Незручно, тому що велике по об'єму сама стара земля. Тому підсипати незручно, але потрошки підсипаю. А потім, як після поливу просаде земля, то я ще підсиплю, буде треба. Ну, якось так. Ось так, друзі. Бачите? Не знаю, видно чи не видно, лишилося на рукавичці колючечки. Так, якби не була в перчатках, то вже б було все в руках. Ось так. Бачите, відірвати навіть не можна. Так, що у нас тепер далі? Так, а далі у нас буде цей. Теж керамзит. Підсипаю ґрунту. Так, що візьмемо цей. Оці дуже швидко, ну, такі крихкі, дуже ламаються. Але й розмножуються теж дуже швидко. Поставили коло землі, щоб торкалося землі, і воно вже вцепилося і росте. Так що, бачите, тут земля не для кактусів, і тому, бачите, таке, як болото. Ну, я вже її обирати не буду, просто посажу. І, мабуть, тут треба зробити, мабуть, глибше. Треба прибрати трохи. Ой, запах аж прямо болота от цієї землі. Зроблю, щоб глибше воно сіло. Ось так, підсипаємо земельки. І бачите, буде агроперліт, він буде втягувати в себе всю цю вологу. Теж не дуже зручно, бо, бачите, він розрісся так дуже, але ось так, потрошки будемо підсипати. Де є місце під низом, щоб попав ґрунт, підсипаю. Дуже вже незручно такі здорові рослинки пересаджувати, але треба. Ось, бачите, тільки торкнулося і вже відламалося. Це нічого страшного, ми посадимо його окремо та й все.
Ось так. Ну і так далі, друзі. Метод один і той же. Ось, друзі, також дивіться, з квіточкою, але буду пересаджувати. Теж такий, тільки дотронешся, вони обсипаються. Вон уже один навіть лежить там, не знаю. Зараз побачимо, що тут у нас. А, він вже, дивіться, з корінцем, вже вкорінився. Скажу, це невибагливі рослинки. О, коренева тут геть маленька, дивіться, не дуже велика. Цей горшечок нам якраз підійде. Влітку, друзі, кактуси можна виносити на двір, але бажано, щоб не попадали під дощ. Ну, як там чуть-чуть попаде, то нічого страшного. А якщо постійно йдуть дощі і він буде замокати, то він згниє. Так що треба за цим слідкувати. Хоч в природі вони й живуть, ну, на вулиці, але ну, в таких місцях, де там дощі дуже рідко бувають. А так як в нас теж влітку не дуже балують нас дощі, ну, все одно для них це може бути небезпечно. Бачите, друзі, наскільки красивіше воно в горшечку вже виглядає, чим було в стаканчиках. Колись так посадила, думала, ну, підросте, я його пересаджу. І все, руки не доходило. Це сьогодні вирішила. Поки на городі не можна нічого робити, буду працювати в хаті. Ще у мене є ще квіти, які я хочу пересадити, то теж покажу вам. Так що слідкуйте, підписуйтеся, ставте вподобайки, пишіть коментарі, пишіть, може, хтось щось інакше робить. Я буду прислухатись до ваших рекомендацій, мені теж цікаво. Так що давайте будемо спілкуватися, ділитися. О, бачите, повідпадали. Своїми навиками, своїм, як кажуть, опитом. Так що кожен робить по-своєму, але буває тако робиш і здається, що все знаєш, а хтось дивиться, о, інакше робить. І, ну, цілком підходить, що воно ще й краще буде, чим ти робиш. Так що пишіть, хто що робить, як робить, чим удобрюєте, що, в яку землю садите. Ось так дивіться. І вже вигляд геть інакший. І ще, друзі, ось скільки це я вже повстромляла. А це ось ще скільки у мене пообламувалося, які лежали просто вже давно, деякі там трошки корінчик невеличкий, тому ось висаджую їх по 3 штуки, тако багатенько насипаю керамзита, досипаю землею.
Трошки втрамбовую, а зверху таку сиплю, не втрамбовую сильно, чуть-чуть слегка. І беру, дивлюсь, щоб були більш-менш одинакові. Тут візьмемо такі длинненькі. Бачите, лежали на землі. Трошки грязні, але нічого. Потім буде поливатися, воно пообтруситься, пообсихає. І отак обережно прижимаю і залишаю їх так, щоб вони вкорінювалися. Шкода викинуть, може продам, може десь пригодиться. Не можу викидати все, що в мене лишається, все сажу. Ну от, посадила. Набагато краще виглядає, як в стаканчиках. Буду зараз переставляти на вікно і покажу вам ще, які в мене є на вікні. Ну от, <laughs> майже все вікно тільки кактусами заклала. І ось в мене здорові. Бачите, це вже, походу, з цвітоносом. Цей в мене не цвів, ні, цвів, дуже гарний, помаранчевий, такий аж червоний. Цвів, цвів, обманюю. Сподіваюся, що буде цвісти. А це не знаю, чи це дітки, чи це цвітоноси. Ну, ці між собою похожі, але один і просто білий, я показувала, хто дивився, мене показував, буду цвісти, покажу. Один чисто білий, а другий такий із рожевим трошки нальотом, якби під кінець рожеве трошечки. Так що ось таку роботу зробила, буду ще висаджувати, вам покажу. Ось повернула цей теж, бачите, цвітонос, ну, як видно, бачите, до сонця. Ну і ще хочу сьогодні пересадити і поживцювати королівську пеларгонію. Ось приготувала більший горщик, бо тут маленький. Насипала керамзит, тут теж дирочки великі, тому застелила туалетний папір, насипаю ґрунт, щоб прикрити керамзит. Дістаю рослинку із горшка, тому що, бачите, багато листя обсипалося і вона не гарна, тому вирішила я її пересадити. Коренева гарна, звичайно, бачите, тут і тут. Обтрушую, щоб трошки розшевелить коріння, розпушити їх. Повністю оббирати ґрунт не буду, але тако розпушу.
І ставлю сюди і засипаю знову ґрунтом. І ще трошки підсипаю. І порядок. Ось так. Зараз беру канцелярський ніж, <laughs> ніж, заговарюватися почала. І зрізаю рослинки. Вбираю листочки. Ось так. І другий. Звичайно, ця рослинка може навіть не зацвісти в цьому році, а якщо зацвіте, то пізніше, але це не страшно, я хочу, щоб вона мала гарний вигляд. І це також усе. Обрізаємо листочки. І все. І зараз будемо живцювати. Треба трошки дати підсохнути. Я поки підсихають, я приготую. Друзі, мені так сподобався цей ґрунт для кактусів, що я вирішила живці посадити в цей ґрунт. Додала також перліт і хочу посадити сюди живці. Без всяких домішок, без всяких паличок. Дуже мені подобається.
Звичайно, стаканчик керамзит. Спочатку туалетний папір. Стеляю туалетний папір, щоб через дирочки не сипався ґрунт. Насипаю керамзит. Невеличкий дренаж. Сиплю ґрунт. Приготувала ґрунт. Тепер беру пеларгоніки, мої живці, обмокую в корневін і занурюю сюди в земельку. Ще підсипаю трошки. Обжимаю і поливаю. Також думаю. На дворі такий дощ іде, коли є робота в хаті, не треба по дощу. Це кошмар. Така вже погода неприємна. Все. Ну, друзі, поливаю, до речі, поливаю дощовою водою. Сьогодні назбирала багато, майже дві бочки. І занесла в хату, набрала води, так що буде в мене тепер чим поливати. Дощова вода краще, ніж з крану чи з криниці. Ось так. На цьому все, друзі. Сьогодні завершую свою роботу. Дякую всім, хто був зі мною, хто додивився. Пишіть коментарі, пишіть, хто що робить, хто що пересаджує, і пишіть, хто використовує який ґрунт, які добрива і тому подібне. Мені буде дуже цікаво. На цьому все. До нових зустрічей. Ставте вподобайки, підписуйтесь. Пока.